Вітаю на уроці української мови. Сьогодні навчаємось правильно вимовляти і записувати слова з префіксами с, з, зі. В зошиті записуємо число, класна робота, букви, склади, слово і речення. Бджоли сидять на спинках вуликів, буде велика спека. В цьому реченні підкресліть головні члени речення – підмет і присудок. Визнач префікси у словах. Сказати, сфотографувати, спитати, стемніти, схитрити. Шукай підказку на малюнку. Зроби висновок, коли пишеться префікс «с». Запам'ятай, префікс «с» завжди пишеться у словах, корінь яких починається буквами К, П, Т, Ф, Х. В усіх інших випадках пишеться префікс «з». Знайди ці букви у словесній формулі кафе птах. Запам'ятай цю формулу, щоб швидше згадувати правило. Кафе птах. К, Ф, П, Т, Х. Порівняй префікси у словах лівого і правого стовпчиків. Сколихнути, сформувати, спалити, стихнути, сховати. Злетіти, збити, знести, здути, змастити. Зверни увагу, в цих словах пишемо префікси так, як чуємо і вимовляємо. Прочитай. Зверни увагу, як вимовляються слова із префіксом «з» перед глухими приголосними основи. Пишемо «з», вимовляємо по-різному, уважно. Зсипати, щищати, зшивати, зцідіти. Але в усіх цих словах пишемо префікс «з». Склади і запиши речення із цими словами. Далі працюємо у зошиті з друкованої основи, п'ятдесят дев'ята сторінка, вправа номер один. Прочитай слова, поміркуй, які з них є зайвими. Схід, смуга, ставок, сховок, спалах. Зайві слова. Смуга, ставок. В цьому випадку «с» не є префіксом, а є частиною кореня. Зріст, зміст, зліпок, зліт, злодій.
Злодій, тому що з не є префіксом, а є частиною кореня. Випиши слова з префіксами з с, познач їх, поясни їхній правопис. Вправа номер два. Замість крапок остав префікси з, зі, с. Легко сказати та важче зробити. Умій сказати, умій і змовчати. Не бійтесь людину похвалити, а бійтесь скривдити задарма. Далеко сховавши, ближче знайдеш. Не грій гадюку за пазухою, бо як зігрієш, то вкусить. Як ти розумієш ці прислів'я? Утвори прислів'я і запиши. Умій сказати, умій змовчати. Легко сказати та важче зробити. Не стрибнувши, яблука не зірвеш. Підкресли слова із префіксами з с, познач їх, поясни їхній правопис. Запам'ятай, у слові «зірвеш» замість префікса «з» ужито префікс «зі», щоб полегшити вимову, зробити звучання слова мелодійнішим. Наприклад, зігни, а не згни, зіскоч, а не зскоч, зігрій, а не згрій. Запиши словосполучення слів, уставляючи пропущені префікси з, зі, с. Спекти торт, зшити костюм, зварити картоплю, схилити голову, зібратися за столом, зігнути дріт. Перевіряємо. Склади і запиши речення за малюнком з одним із створених словосполучень слів. Давай пограємо. Запиши правильно, а потім перевір. Стрибати, зсипати, змити, схопити, сфотографувати, схвалити, збільшити, скинути. Перевіряй.
Вдома склади невелику розповідь про свої пригоди на гірці або ковзанці. Уживай слова із префіксами з, с. Цікаво, як ти їх запишеш? Це шістнадцята вправа на вісімдесят дев'ятій сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!